Продовжуємо розмовні студії. Михайло Подоляк у нас в гостях, радник голови Офісу президента України. Пане Михайле, вітаю.
Вітаю, вітаю.
Почнімо, напевно, з найважливішої події сьогоднішнього дня. Візит президента до Іспанії. Підписано десяту вже, якщо я правильно пам'ятаю, безпекову угоду двосторонню. Це дуже серйозно. Іспанія пообіцяла виділити найбільший пакет воєнної допомоги в своїй історії, там понад мільярд євро обіцяють. Але я хотів поцікавитися, можливо, у вас є якась інформація, бо поки що я такої не зустрічав. Чи ведемо ми з Іспанією переговори стосовно болючого питання, яке зараз у всіх на устах – дозвіл Україні бити по законних воєнних цілях на території Росії? Тому що, наприклад, Швеція дає такий дозвіл і розуміє, що не можна вести війну, якщо тебе обстрілюють, а ти не можеш вдарити по позиціях С чотириста, якщо вони стоять за десять кілометрів від твого кордону. А Сполучені Штати досі вагаються.
Це питання не С чотириста, це питання концентрації, яку Росія проводить на своїй території. Вона використовує, скажімо, неконкурентну перевагу у війні. Ну, тобто вони роблять все, що їм заманеться, а ми не можемо робити те, що навіть прописано в рамках міжнародного права. Ви можете і зобов'язані наносити удари по території російської, ну, будь-якої країни-агресора, в даному випадку Росії, якщо це обумовлено веденням війни оборонного типу. Для того, щоб ми не мали проблем, наприклад, на Харківському напрямку, що треба було зробити? Треба було знищити місця концентрації, які знаходились там в десяти, в п'ятнадцяти, в двадцяти кілометрах від лінії державного кордону з Україною, де проводилася ця концентрація. Тому, безумовно, це нонсенс. Є три нонсенси, які ще в цій війні треба проговорити. Я думаю, що дозволи всі будуть, і в тому числі від Іспанії. Ми зараз повернемось до Іспанії, але які три нонсенси? Перше, пасивний захист повітря. Ну, тобто, це ж логічно, якщо в суверенному повітряному просторі знаходиться ракета, яка не може там знаходитись, і вона може бути збита, незалежно від того, це буде робити сама Україна, чи це будуть робити, наприклад, протиповітряні системи країн НАТО, які є сусідніми з нами, то це означає, що це пасивний захист, ніякого відношення до атаки на територію Російської Федерації не, він не має. Правильно? Ну, тобто, треба прибрати це. І таким чином, наприклад, західні чи центрально-західні області України можуть бути захищені системами ПРО країн НАТО. В той же час ми можемо використати дефіцитні системи ПРО для підсилення захисту східних і південних регіонів наших. Це перше. Друге, це безумовний дозвіл на знищення російських концентрованих місць, де там Білгородська, Ростовська, Курська, Брянська область. Якщо ми цього не робимо, то ця війна буде безкінечна. Росія буде там накопичувати, демонстративно це робити, наносити звідти удари по Харкову, наприклад. Ми будемо робити тільки одне – знищувати вже все, що буде вже находити на нашій території. Так теж це буде безкінечна війна. І є третій фрагмент, безумовно, це заморожені активи. Тут треба зрозуміти, що країна, яка вийшла з дії міжнародного права, вона не може розраховувати, що міжнародне право буде парасолькою закривати її активи. І якщо ми розуміємо, Росія витрачає на війну сто двадцять - сто п'ятдесят мільярдів євро, то якраз для того, щоб ефективно протистояти Росії, треба витрачати сто - сто п'ятдесят мільярдів євро і з нашого боку. Але ці кошти можна взяти якраз з цих заморожених активів. Тобто Росія почала війну, Росія е, Оплачує контрвійну. Це логіка достатньо проста. Я думаю, що по всім цим трьом питанням будуть позитивні для нас рішення. Щодо Іспанії, тут трошки, давайте я уточню. Дивіться, безпосередньо сьогодні, прямо сьогодні Іспанія надає мільярд євро, трошки більше мільярда євро для того, щоб вже ситуативно постачати певну зброю. А в рамках гарантій безпеки до двадцять сьомого року передбачувано п'ять мільярдів дол... євро в даному випадку, на які можна розраховувати. Тобто, що таке гарантії безпеки? Це чіткі фінансові зобов'язання, які беруть на себе країни-партнери України, для того, щоб ми чітко розуміли, на що ми можемо розраховувати з точки зору військових чи воєнних технологій.
Добре, пане Михайле, є три моменти, на яких ви наголосили. Тобто збивання російських ракет в нашому повітряному просторі, наприклад, патріотами зі сторони Польщі, ми на це готові надати дозвіл, фінансова допомога через заморожені активи і дозвіл бити по російських скупченнях військ на території Росії. Дуже логічно. Для українців дуже логічно звучить, і ви оптимістично дивитеся, кажете, що буде. Але нам же ж треба, щоб це було раніше, ніж пізніше, тому що зараз ми опинилися в ситуації, що якби така допомога, яку ми отримуємо сьогодні, була в двадцять другому році, припускаю, що війна б уже була зовсім на іншому етапі. Е, партнери, на жаль, постійно на крок-два відстають в актуальності ухвалення правильних рішень, як ми їх розуміємо як правильні. Тому чи не бачите ви ризику, що вони то ухвалять це рішення, але буде вже трошки запізно?
Ми живемо в реальному світі, а не в ілюзорному. Я розумію, що хочеться жити в ідеальному світі, де швидко приймаються рішення відповідно до тих ризиків, які генеруються, наприклад, Російською Федерацією в рамках війни. Але реальний світ трошки інакше працює, повільніше. Він справедливий. В будь-якому випадку справедливий. Дивіться, от все, що ми сьогодні обговорюємо, рік тому навіть подумати не можна було. Чому тут? Тому що дійсно існували так звані червоні лінії. Це абсурдно, але вони існували. Всі боялись Росії. Сьогодні до Росії ставляться зовсім інакше. Так, ще є там залишки якогось страху, але це не той тип страху, який був на початку повномасштабного вторгнення чи в перший рік повномасштабного вторгнення. Тому, безумовно, рішення будуть прийматися. Сама дискусія, ми ж бачимо, що, наприклад, пан Столтенберг говорить, так, відповідно, Україна має абсолютне право, ми ж передали їй зброю для чого? Для захисту. І тоді в рамках міжнародного права Україна має право використовувати свою зброю. Так, вона західна, але це вже українська зброя для того, щоб знищувати в рамках оборонної концепції законні військові цілі на території Російської Федерації, тому що це війна, яка має двосторонній хід. Не, не, не так, що Росія може робити все, що їй заманеться, тому що вона обнулила для себе міжнародне право. Україна має, ну, якісь обмеження, які, знову ж таки, не прописані в, юрид, в юридичних документах. Тому, але рік тому це навіть не обговорювалося. От дивіться, рік тому не обговорювалась можливість використання заморожених активів. Вони були собі заморожені і всі робили вигляд, так, ми заморозили, потім колись щось будемо вирішувати в залежності від того, як буде фіналізований конфлікт. Сьогодні ні.
Сьогодні абсолютно наші партнери свідомі того. Так, є знову ж таки страх, що якщо ми використаємо заморожені активи, то тоді інші інвестори побачать, що не гарантовані активи і не будуть вкладатись в європейські банки. Це нонсенс. Навпаки, ви як тільки е, розблокуєте можливість використання заморожених активів, ви іншим потенційним порушникам міжнародного права покажете: дивіться, не порушуйте, все гарантовано. Як тільки порушуєте, все буде, е, буде, буде забиратись і будуть використовуватись в рамках протидії вашому порушенню. Це навпаки підсилює вагу юридичних інститутів Європи. Треба просто, щоб вони це усвідомили до кінця. І тому сьогодні обговоримо, що на різних рівнях різні політики говорять, так, треба дати дозвіл Україні бити по території Росії. Ви собі уявляєте це, наприклад, в п'ятнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому році, чи навіть двадцять другому, двадцять третьому? Ні. А сьогодні так. Є вже країни, які говорять, так, будь ласка, використовуйте нашу зброю, це абсолютно виправдано. І так само про пасивний захист. Пам'ятаєте початок війни? Ми багато говорили, треба закрити небо, пасивний.
Закрите небо над Україною.
І всі тоді казали, та ні, це неможливо. Сьогодні це вже дискутується, дійсно. А чому ні? Це пасивний захист, це не атака Росії, це захист цивільного населення. Тому що що Росія сьогодні використовує? Три аргументи проти нас. Перше – це керовані авіаційні бомби, вона засипає весь передній край. Друге – це величезна кількість мобілізованих. Ну, нам байдуже, да, що з ними там утилізують, і, і, і це добре. Але третій компонент – це безумовний геноцидний компонент, це атака всієї території. Якщо ми побачили з вами вчора у Харкові, да, і сьогодні у Харкові, це атака цивільного на цивільне населення. Тобто це абсолютно конкретна спроба вбити якомога більше цивільного населення. І тоді наші партнери мають для себе вирішити, або вони будуть спокійно дивитись за геноцидним компонентом у прямому етері, будуть дивитись, дивіться, українці вбивають, ну добре, ну вбивають, так, це, ну, це болісно, але, але це ж не нас вбивають і так далі. Але тоді вони мають це сказати. Чому пасивний захист юридично це некоректно, якщо ти не атакуєш територію, наприклад, країни-агресора?
Так, але я боюся, що вони можуть це казати рік, два, п'ять.
Ні, ні. Тут я не погоджуюсь, я бачу набагато швидші рішення, які вони приймають. Так, це, це проблема демократії. Демократія – це довгі дискусії, це колективні рішення, це треба е, пояснити, чому ця логіка має працювати.
Це процедури. Демократія – це процедури, а процедури – це повільно.
Да, да, і, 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 але якщо вони вже повернуться правильним боком до проблеми, ну тоді Російська Федерація точно побачить, що таке справедливий фінал в цій війні.
Чудово. Тоді я використаю ці два, е, ваші, дві ваші тези про правильний бік і про Російську Федерацію. І ще одна тема, яку я з вами хотів обговорити, це оцей форум російської опозиції, який був двадцять другого травня у Львові, і де ви теж виступали.
Багато дискусій з цього приводу було, і головно, в першу чергу, список учасників. Не зовсім зрозуміло, чому російська опозиція збирається у Львові, а не у Харкові, наприклад, де було б наочніше. Але спостерігачі звернули увагу, що, наприклад, Юлії Навальної не було. Зате, зате був, та, я просто закінчу, зате був Ходорковський, який казав, що Україна вже взагалі з Європою програла цю війну, Харків ми втратимо до кінця двадцять четвертого, Одесу до середини двадцять п'ятого, ну такі у нього прогнози апокаліптичні.
Давайте.
Чи Марат Гельман, який взагалі признався, що темники розробляв він, Україну на три сорти ділив він, а тепер він борець з Путіним і за українську незалежність.
Це не перший форум, це другий форум.
Так, сімнадцятого березня в Києві.
Перший був у Києві. Да. А, і суть цього форуму, що було зрозуміло, сенс цього форуму, там збираються люди, які усвідомлюють три речі. Перше, Росія має програти цю війну. Друге, це можна зробити тільки виключно військовим шляхом. І третє, треба або фінансувати збройні російські підрозділи, ну тобто підрозділи, які складаються з громадян Російської Федерації, як ер де ка, як Легіон Свобода Росії, або докладатись інших зусиль, там гуманітарних, підтримуючи Україну безпосередньо. Чи вести інформаційну, максимально таку агресивну, в доброму сенсі цього слова, інформаційну кампанію. І тут я повернусь до слів пана Ходорковського, коли він говорить, це не про Україну, що ми програли. Ні, він говорить, що Україна чинить спротив вже два роки, три місяці. Це Європа, яка повільно приймає рішення, яка не передає всю необхідну зброю, не надає ті чи інші дозволи. Це про Європу він говорить, що...
Так, але ер де ка, вони борються з Росією, а Ходорковський пропонує ліхтариками світити.
А там якраз... Ні-ні-ні, Ходорковський якраз таки дотичний до цих трьох складових, щодо, ще раз підкреслю, розуміння, що Росія має програти війну, а це можна добитись тільки військовим шляхом, і що необхідно фінансувати тільки збройні підрозділи. Все інше це якраз таки, і тут я повертаюсь до Ф Б К, до Навальної. Це вони говорять про те, що треба займатися корупцією, наприклад, в Міністерстві оборони Російської Федерації. Треба виходити на якісь маніфестації, де просто говорити, що війни немає, а просто щось абстрактне говорити, що треба підвищити соціальні стандарти в Росії і так далі. Це якраз і є два різних типи опозиції російської. Ну, як і завжди, в будь-якій опозиції є різні типи і так далі. От є тип, який чітко фіксує для себе необхідність виграшу України. А для цього треба робити наступні кроки. А є опозиція, яка робить вигляд, що війни як такої немає, а що ми просто там про щось е- говоримо, про якусь корупцію, про Іванова і так далі.
Добре, чому тоді в такому е, секретному стилі це все було зроблено?
А це ж не ми організатори, да, да.
Ну, ні, я знаю, що не видно, але це...
Та організатори якраз ті, які співпрацюють з ер де ка, з Легіоном Свободи Росії, вони організатори цього заходу і так далі. Ну, певно, треба більше давати інформації, вони могли б це зробити.
Ви вважаєте це ефективно збиратися на території України оцим всім людям?
Я думаю, що ми... Вони воюють за Україну. Там і, і да.
ер де ка так воює з Росією. ер де ка воює не за Україну, за Росію.
Ер Де Ка воює і Легіон Свобода Росії воюють за те, щоб Росія мала шанс. І для нас це вигідно, максимально вигідно. Чим більше громадян Росії усвідомлять, що тільки повстання збройне в самій Росії приведе до, до можливості виживання Росії, ну, ми б хотіли, можливо, щоб була б інша країна на території Російської Федерації, але, знову ж таки, світ не ідеальний.
Так.
Росія залишиться. Питання в тому, чи буде там революційний процес. І я за те, щоб там був максимально жорсткий революційний процес.
Ну,
І якраз таки зброя в руках ер Де Ка чи Легіона Свобода Росії дає можливість.
так, і це якраз теж було одне з зауважень, чому там не було представників національних меншин російських, бо якщо ми бачимо...
Окремо, поясню, були окремо форуми, я на них, до речі, також був присутній.
Ні, то окремо, але тут не було.
Це форум чеченського народу, ічкерійців, пан Закаєв організовував дагестанського народу, інгушського і так далі. Відповідні рішення є парламенту України по підтримку цих народів і так далі.
Ні, це, це так.
Я думаю, що можна буде це внести як, як пропозицію, що треба буде розширити кількість учасників.
Пропозицію до третього форуму.
До речі, можна було б доєднати туди і полк Каліновського, тобто там, де громадяни Білорусі, які знову ж таки на стороні України воюють.
До речі. Так. Дякую, пане Михайло. На жаль, вичерпується час, тому що зараз будуть підсумкові новини. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України, був у розмовній студії.